Ми коли писали цю книгу, ми думали про те, як в першу чергу підтримати батьків. Можна сказати, що місія нашої книги – це познайомити батьківство з більш гармонійним, гуманістичним вихованням дітей. Останній час я почала читати вже іноземною мовою, тому що мені цікаво дослідження сучасні, які є в психології. Багато поваги до цього місця і до людей, які тут живуть. Ми коли писали цю книгу, ми думали про те, як в першу чергу підтримати батьків. Тому що сучасні батьки, вони, навколо них багато інформації, вони перевантажені вимогами до виховання. І сучасним батькам хотілося приділити увагу і підтримати їх в тому, щоб вони відчували в собі силу і дати їм рекомендації певні для того, як бути найкращими батьками, і як відчувати в батьківстві і щастя, і гармонію, і мати час не лише для дитини, але й мати час і для себе. Наша історія цієї книги, вона незвичайна, тому що насправді ми не планували писати як книгу. Все починалося з такого волонтерського освітнього проєкту, яку, яку створили цей проєкт Наталія Біда і Олександра Сидорченко, вони мої співавтори цієї книги. І запросили мене як психолога. І ми біля трьох чи чотирьох років писали пости освітні про виховання, про психологію дітей. Наталія Біда робила дуже цікаві інфографіки, такі малюнки, такі автентичні, я би сказала. А так як вона не є художницею, тому вони получалися такими дуже милими. І у нас за ці три-чотири роки накопилося дуже багато матеріалу. І самі наші читачі якось одного разу кажуть: слухайте, а ви можете якось це все об'єднати для того, щоб нам було зручніше все читати? І так виникла ідея зробити книгу. Звісно, на той момент ми своїми силами взяли це все, з'єднали і зробили сам видав. Просто створили таку книгу власними ресурсами, без професіонального якогось підходу, от як могли. І вона теж насправді була популярною, та книга, її купували читачі, але з часом нам захотілося, щоб це був більш такий професійний продукт, більш науковий підхід і так далі. І тому ми звернулися до різних видавництв. І ми раді, що Якабу, так от вони відгукнулися на наш запит. Але кажуть, що ви знаєте, це у вас книжечка ваша дуже цікава і прекрасна, але вона ну, не як книга написана, це просто як збірник.
Тому, якщо ви хочете, перепишіть її. І, по суті, ми сіли і заново переписали, переробили книгу, додали якісь наукові матеріали, посилання на дослідження. І в нас вийшло таке обґрунтоване видання про виховання дітей. Мені, для мене щастя взагалі було працювати з моїми співавторами, тому що ми відчували себе однією командою. В більшості я писала тексти як психолог, Наталія Біда робила із цього таку інфографіку, тобто такий візуальний образ. А Олександра Сидорченка також писала тексти і допомагала це все на сайті розміщати. Тобто це була така наша єдина команда. Коли ми вже писали з Якабу книгу, то, звісно, кожен із нас писав певні блоки, ми доповнювали, тобто можна сказати, що це повне таке співавторство, коли ми відчували дещо можливо доповнити, додати, і щоб книга була такою багатогранною. Ну, якщо говорити з самого початку нашого проєкту, да, всіх-всіх, то це, виходить, біля сіми років. <laughs> Але якщо говорити про останню версію з Якабу, то десь біля року у нас вийшло для того, щоб це все переписати і зробити таке повноцінне видання. Я думаю, що так сильно не змінилося, але я відчуваю себе більш щасливою від того, що певні якісь цінності, думки, сучасні погляди на виховання, в мене є можливість і авторів донести до сучасних батьків і підтримати їх у нашій книзі. Місією підтримати батьківство сучасне, для того, щоб сучасні батьки відчували себе більш щасливо і гармонійно, щоб вони вчилися новим підходам більш гуманістичного виховання, ненасильницького. Тому що справді ті фрази, з якими нас виховували наше покоління, вони ж в нас є, і часто батькам дуже важко змінювати моделі, і на це треба час. І одна із рубрик таких цікавих в нашій книзі, вона називається «десять фраз замість», де ми пропонуємо варіанти, як можна по-іншому сказати. Ну, наприклад, як тобі не соромно, да, ми заміщаємо на інші фрази, які можна було б сказати дитині. Тому можна сказати, що місія нашої книги – це познайомити батьківство з більш гармонійним, гуманістичним вихованням дітей. Можна е, сказати по-різному: розкажи, що сталося, мені шкода, що так сталося, іди до мене, давай подумаємо разом, що можна зробити, давай подумаємо, як можна поступити по-іншому. Тобто ми не відштовхуємо дитину, да, а навпаки її залучаємо до того, до діалогу, до того, як можна вирішити проблему і допомогти дитині по-іншому мислити і діяти.
Хотіла би сказати, що вона була б чудовим подарунком для молодих батьків, тому що ми починаємо говорити про базові речі від народження дитини. Тобто навіть батьки, які тільки готуються до і планують дітей, їм було б корисно дізнатися більше про емоційний інтелект, наприклад, як навіть з немовлям будувати контакт, як вчити дітей говорити про свої емоції. Тобто навіть такі базові речі, вони є в книжці. Тому вона була б гарним подарунком і до молодих батьків, які тільки планують, і до батьків, які вже там рік, два, три, чотири. Ну, по суті, це вся психологія до підліткового віку. Я думаю, що в більшості це моя робота, тому що я практикуючий психолог, психотерапевт, я кожен день працюю з дорослими, з батьками, з дітьми. І моя робота надихає мене, щоб ділитися досвідом, розповідати про те, як можна по-іншому робити. Так, ми навіть говорили ще з Якабу, коли писали цю книгу, що і я планувала і почала її писати про підлітків. Тобто це книга для батьків про виховання підлітків. Але поки ці плани відклалися, і я переключилася і вже пишу зараз книгу для самих діток. Це такі медитативні історії для маленьких дітей трьох-шести років. Любіть себе, поважайте себе, і якщо у вас буде таке добре відношення до себе, як до батьків, то так само у вас буде і добре відношення до своїх дітей, тому що все починається від контакту з собою. Ми насправді дуже довго думали про назву і підшукували варіант, який би відображав би книгу «Розумію тебе, як виховувати дітей без крайнощів». Розумію, це про те, що ми намагаємося зрозуміти нашу дитину, і в книзі багато про це говоримо, про психологію дитини. А друга частина – як виховувати дітей без крайнощів. Там ми говоримо про те, які бувають взагалі різні підходи у вихованні, і як шукати баланс між цими підходами. Ну, наприклад, інколи треба виставляти межі дитині. І як це робити, знову ж, не засоромлюючи дитину, не залякуючи її. Як можна це робити з повагою до дитини, ці межі виставляти. І з іншої сторони, щоб не було вседозволеності, коли ми з великої любові починаємо дозволяти все дитині. І це теж не дуже добре, це теж про крайнощі. Тоді як шукати цей баланс між повагою, між вибором для для дитини, але й для, і з межами певними.
Я читаю з психології книги. Та останній час я почала читати вже іноземною мовою, тому що мені цікаво дослідження сучасні, які є в психології, вихованні дітей, як працювати з складними випадками з останній час з, з селф-хармом, наприклад, чи з розладами харчової поведінки. Тобто це такі вже складнощі, які я вивчаю і в цьому плані читаю книги. А і коли я от приїжджала сьогодні, в мене було багато таких емоцій про мужність, про силу а, цього регіону. Багато емоцій, багато поваги до цього місця і до людей, які тут живуть. Побажала би добробуту, процвітання, віри в найкраще. І я вже бачу, що вже є відбудова, процвітання, це вже все є, і це чудово.